Всім мої вітання! Сьогодні ділюся з вами своїми записами, своїми результатами з 9 січня по 14 січня. Ну, 9 січня на сніданок, як завжди, 2 яйця, 4 сирника, сметана, малинка, пару штук морожена, 2 печених яблука і кава. Цукор зранку до сніданку 5,2, після сніданку 6,8. Ввечері. До вечері забула поміряти цукор, після вечері забула поміряти цукор. Була тушена капуста, стегно, гірчиця й хрін. 10 січня цукор до сніданку 5,8. 2 яйця, 150 грам сиру, сметана, шоколадний топінг, пару штучок малинки мороженої, 2 печених яблука і кава. Цукор після сніданку 6,5. Норма. Ввечері, до вечері цукор 4,6. Була тушена капуста, стегенце, гірчиця, 2 яблука. Ну, тобто було те саме, що перед цим, що 9 числа. Цукор 5,7. 11 січня. Цукор до сніданку 5,6. 2 смажених яйця, 150 грам сиру з сметаною, шоколадний топінг, малинка, 2 бутерброда з маслом. Ну, от мені захотілося до смажених яєць. Після сніданку цукор в крові 5,2. Отлично. Вечеря. Перед вечерею цукор в крові 4,9. На вечерю салат з крабовими паличками, одне яблуко. Цукор 7,8. Це, ну, верхній приділ норми, так будемо казати. 12 січня. Цукор в крові до сніданку 5,2. Салат з крабових паличок, сир зі сметаною і карамелью зі стевією, кава. Після сніданку цукор 6,8.
Вечеря. До вечері. Так спішила повечеряти, що забула цукор поміряти. Мені здалося, що салат з крабовими паличками тільки не дає тієї ситості, і потім дуже хочеться їсти, тягне. І от, щоб не тягнуло, я взяла три тоста. Але поміряла цукор 10,3, а потім подивилася, я пігулки не випила. Тобто забула. Це без пігулок. Ну, отут питаннячко. 13.01 до сніданку цукор в крові 5,9. На сніданок два яйця, сир зі сметаною і карамель зі стевією. Кава. Ввечері. Після сніданку не міряла через те, що вдома не було. Вечеря. Перед вечерею цукор в крові 5,2, тушена капуста з м'ясом, свинина. От думала, як на мене вплине свинина. На цукор воно не вплинуло. Після такої вечері тушеної капусти зі свининою цукор 5,5. Тобто свинина навіть не вплинула. І, ну, думала, що може вплине на вагу. Теж на вагу не вплинула, але, скоріше всього, що на сосуди вплинула. <laughs> Не знаю. 14 січня. Зранку цукор до сніданку 5,4, два яйця, сир зі сметаною і карамель зі стевією до сиру, кава. Після сніданку цукор 6,7. Все добре. Ходила, нахаджувала по 8 кілометрів, по 6 і по 3 кілометри. Різні були в мене дистанції, так сказати. Йогою займалася. Працюємо над собою. І працюємо для того, щоб схуднути, і для того, щоб результат Цукор в крові був менший. Намагайтеся. Я вам подаю для того, щоб ви бачили, що можна їсти і що впливає на цукор, що не впливає. Я б радила вести запис. Коли ви ведете запис, ви знаєте, що можна вам їсти, а що не можна їсти, що вам проходить, а що не проходить, що повишає цукор. А з чим все нормально. От я переживала за свинину, думаю, ну спробую. Але не підняла свинина цукор. 5,5 взагалі дуже добре. Будьте всі здорові. Всіх цілую, обнімаю.